Всім привіт! З вами я, Андрій, і сьогодні я роблю огляд на електропоїзд ес ер три. Нагадаю, що ес ер три розшифровується як електросекція третій тип. Розповім я зараз про сам електропоїзд, а потім почну робити обзор на свою паперову модель. Роки будівництва розпочалися з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік в ес ес ер. Вироблялися заводом «Динамо» та Різьким вагонобудівним заводом. Всього було побудовано не менше дев'ятсот п'ятдесят дев'ять составів, включно зі всіма модифікаціями. Експлуатувалися в ес ес ер, Грузії, Україні. Виведені з експлуатації з дві тисячі тринадцятого року. Перейдемо до моєї паперової моделі. Спереду у нас розміщено, е, як воно називається, забув, прожектор, тіфон, хвостові огні, далі скло машиніста та помічника, декоративна полоса, е, червона зірка, е, буферні фонарі, автосцепка та снігоочисник. Тут в мене нібито все. Перейдемо до бокової частини. Тут у нас розміщено бокове скло машиніста, далі йдуть двері в салон, самі вікна в салон, декоративні полоси. Та тут є підніжки, я старався їх зробити подібними, не знаю, чи вийшло подібне, але я старався зробити їх подібними, як на оригіналі. Далі тут у нас є колісні пари, тут і тут, та обладнання підвагонне. Далі йдуть ще одні двері та підножка. Йдемо сюди. І тут у нас гармошка та двері в тамбур. Ну і тут у нас те ж саме, що з тої сторони. Ось такий в мене вийшов короткий відеоогляд на електропоїзд, на мою паперову модель електропоїзда ес ер три. Кому сподобалось, ставте лайки, не забудьте підписуватись на канал, а з вами був я, Андрій. Всім па-па!